Приветствую вас на моем канале. Э, в общем, э, дискую я на тракторі. Дракон мене, як завжди, радує, все чітко. Но, э, заглибивши на всю диски, іноді він там трошки під гору бува пробуксовує. Мені не вистачає блокировки. Е, Рішив зробити блокировку. Варіанта е, два е, основних прийнятих. Це е, зробити, восстановити заводську схему. Ну, у мене виходить, тут е, нема ні крана отого трьохсекціонного, ні механізму включення блокировки, ні шланги, нічого. Тобто е, восстановити заводську схему е, тисячі три, наверное, надо буде вложити. Е, І ну, заводська схема, я з хлопцями посоветувався, побалакав, вони кажуть, не, не очень надіжна, е, то мембрани рве, то е, перепускає, отам, отут перепускає з-під отетого, получається, м, ну, короче, там резинки такі. Второй варіант — це поставити е, механічну блокировку, вона в районі сім тисяч стоїть. Е, я, скажімо так, люблю позаморачуватися, е, рішив зробити е, собственну блокировку. Для начала надо снять заднее колесо, щоб був легший доступ до самої блокировки. Блокировка у нас там знаходиться. Е, у мене трактор, е, в- навеска робота і вниз, і вверх. Поэтому я навеской трошки уперся на два пенька, вижався, підставив ще два пенька, все, без домкрата е, піддомкратився. Это вообще круто. Колесо сняв. Це, конечно, трошки сложніше, ніж на машині, но тем не менее справився. Тепер у мене є хороший доступ до вот этой блокировки. Для начала надо снять, глянуть, есть ли в мене там вообще внутри что-нибудь. Потому що це трактор, який стояв е, на погрузчику бурячному. Возможно, там даже нічого й нема е, ну, в тому корпусі. Сейчас сниму і тоді вже буду приймати рішення, як действовать дальше. В общем, ідея яка? Е, заводська блокировка у нас як работает, яким образом? Е, Получається, сюди подається масло, масло давить на мембрану, мембрана давить е, на е, такий прижимний желізний диск, я розберу, потім покажу, і зжимає пакет фрикціонів. Все, блокировка работа. Моя задача, я хочу тут по центру зробити рычаг і давить, э, сжимать цей пафі- пакет фрикционов, скажем так, механическим путем, без масла. То есть мне надо вот этот штуцер закрепить до цієї кришки хорошо, в ній тут кое-що переточить і зробити. Для этого я купив е, ручник. Тут, кстати, два варіанти. Перше, це на, на тросику я хочу зробити. Ось ось хто знає, це е, з Емтеріка, з Ураліка е, рычаг. Е, Тут опорний подшипник спеціальний. Тобто, яка ситуація? Я отут е, поставлю рычаг, допустим. Е, ну, так, наприклад, поставлю рычаг, він буде е, нажимати на этот, э, на центральний штифт і блокировать пакет фрикционов. Там, естественно, ручник трикс, задрався, все, воно буде держать. Если цього усилия буде мало, я переделаю, до ручника приделаю э, главний циліндр з газелі э, і нажиматиме робочий циліндр УАЗов. Скину трубочку взяв. Ось ось вона.
Все це, е, ці два комплекти мені там п'ятсот гривень, грубо говоря, е, вийшло. То есть це гораздо дешевше, чим восстановить заводську или же е, що-то там хімічить е, самому. Или купить, точнее, цю блокировку не заводську, як вона там називається, механическая. Потому что блокировка на постоянно на ней ездить не буду, но иногда надо включить, дернуть или прицеп. Короче, блокировка надо. На тракторе должна быть блокировка. В общем, сейчас э, э, перше і головне, це я буду присобачувати сюди рычаг, щоб воно могло у мене работать так, як положено, нажимати. От для наглядності розібрав. Сюди, виходить, масло подає, через мембрану давить на от эту пластину. А моя задача, я хочу зробити е, механічним путем, щоб я хоп і зжимав, зжимав цей пакет фрикціонів. Тобто е, це зараз ход великий, бо воно розпущене, а взагалі там ход буквально несколько миллиметров. І хорошенько треба нажати. Просто у мене варіант, или же получится його давити тросиком. Якщо цього буде недостатньо, перероблю на гідравліку. В общем, яка основна задача? Раньше на вот этот диск, скажем так, нажимала э, гидравлика чи посредством мембраны. А тепер я хочу сюди притулити э, робочий циліндр, і він буде нажимати. Чукс. Я ручником дернув, там буде э, главный цилиндр э, сцепления нажимать и передавать усилие на вот этот механизм. И все, хопа, блокировка заблокирована, хопа, разблокирована. То есть ход тут минимальный на самом деле. Я думаю, что такая схема будет работать. Ну, реализую вам, покажу и скажу свое мнение. Розібрав, передивився, диски действительно в хорошем состоянии, блокировка не работала. В общем, з блокировкою решив піти по самому найменшому пути сопротивления. Поставив трубку, вивів її сюди, ось ось кінець. Її присоединю до третьої секції дозатора. У мене все равно не этот, э, чи распределителя, точнее, э, все равно вона не задействована. Все, штуцерок такий зготовив, е, колінце у кума взяв і ось ось кусочок трубочки теж ізготовив. Зараз сюди його прикрутю. І, в принципі, теоретично блокировка должна работать. Сейчас якраз он сніг випав. Надо буде попробовать проїхати. Работа, не работа, скажу вам. Так, от гарненько все получилось, все зажав. В дальнейшем надо завести, проверить, виїхати. Якраз така погода, он сніжок. Може, десь попробую блокировку.